Всім доброго раночку. У нас сьогодні 19 серпня. І це означає, що у нас розпочинається перший навчальний день в навчальному році 25-26. У нас роблять дорогу, будуть асфальт перекладати, шум. Віолку я вже завезла до школи. Уроки в неї починаються в 7:50, а на роботу мені потрібно на 9 годину. Я вам вставлю фотографії, бо відео не хотіла знімати, оскільки дуже багато дітей, тут заборонено, тому фотографії деякі вставлю вам, покажу. Ну, можливо, після школи я її також поснімаю. Все, отже, їдемо. Та я вже приїхала, у нас там поліція стоїть обов'язково. Тут уже автобус приїхав. І вже приступаємо до навчального року. Так не віриться, що швидко так пройшло літо. І що вже наша школа. Це школа, де я працюю. Але класно. Дуже подобається мені. І відношення тут. Знаменитий американський автобус шкільний. Отже, моя робота – це консервовані фрукти треба буде зараз підготувати дітям. І свіжі яблука намити і викласти в холодильник. Це в мене робота на 2 дні, в першій половині дня така. В таких ящиках отак нам привозять яблука. Потім ми їх перекладаємо в глибоку таку велику раковину і заливаємо водою. Миємо і викладаємо дітям в металеві підноси. Все, яблучки намили. При касовій зоні теж залишаємо для дітей. Вони щоб їли. Так. Вони можуть брати собі потім, якщо забудуть в основному. Так, і покажу ще, дивіться, у нас тут чіпси можна купувати.
Ось так виглядають у нас салат-бари, де діти можуть самі брати овочі, фрукти, все, що вони захотять. У нас ще в залі салат-бари, вони під накриттям. І дітки беруть все, що захотять. Окрім цього, серветки вони беруть і соуси. Вони беруть, які захотять також. Це все в залі знаходиться. У нас можуть бути сендвічі і піци вони беруть також. Так все видається. Тут у нас гарячі вже пішли страви. Видача. Ми вже самі видаємо дітям. З гарячого у нас барбекю, курині крильця з пастою з італійськими травами, корн-дог – це сосиска в солодкому тісті кукурузному і пончики в шоколаді. Тут знаходиться холодильник, в якому зберігається молоко, звичайне біле і шоколадне, якщо вони захотять. І холодильник, в якому у нас також ще є молоко, вода і соки.